Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. На що вам потрібно звернути увагу? Загальний розклад. Ви повинні активно діяти, долати той негатив або те, від чого ви залежите, від страху, який тримає вас в бездіяльності і не дає вам рухатись, не дає вам діяти, ви як в оцепенінні знаходитеся в даному негативі. А ви насправді, щоб досягнути благополуччя і достатку, того, якого прагнете, повинні активно проявлятися. Якщо конфліктна або негативна ситуація, або конкуренція, і ви вважаєте, що ви не подолаєте, то ви все-таки повинні повірити в себе, ви повинні наважитися відсікти, пропрацювати страх, все ж таки позбутися даних негативних думок і рухатись, активно діяти і йти в реалізацію саме тих планів, які ви маєте, щоб досягнути того благополуччя, якого ви бажаєте. Вищі сили завдяки тому, що ви проявитеся, займете активну позицію, нададуть вам шанс, нададуть вам можливість, нададуть вам підтримку і захист досягнути саме того, чого ви бажаєте. А вони нададуть підтримку і захист від тих зрадників, які все бажатимуть використати вас або тримати вас в залежності, тобто в негативі, в бездіяльності, в темряві, якій ви певний період в своєму житті знаходились, і їм це подобається, тому що вони, спостерігаючи за вами, досвідченою мудрою людиною, але пасивною, неактивною, задоволені саме своїми маніпуляціями, результатами своїх маніпуляцій, але ви не повинні дозволяти їм отримувати задоволення, а повинні відсікати, використовувати можливості, шанси і підтримку вищих сил і рухатися власним шляхом до досягнення саме тих цілей, яких ви бажаєте досягнути, вибирати шлях, яким ви будете рухатися, і йти в реалізацію власних амбіцій. Проявляючи силу волі, силу духа, можливо, потрібен період для того, щоб восстановити, наповнитися і збалансуватись внутрішньо, але не давати можливості емоціям керувати вами. Ви повинні відсікати деструктив, і для того, щоб перемогти або досягнути того успіху, якого ви бажаєте, ви повинні подолати, ви повинні активно проявлятись, ви повинні робити вибір, ви повинні рухатись, власне, тим шляхом, вибір бік якого ви зробите. І завдяки вашому активному прояву і активній позиції І тому, що ви не будете пасувати, ви не будете піддаватись маніпуляціям, а будете відсікати, то ви здобудете саме ту перемогу і той успіх, якого ви бажаєте досягнути. Ну, якщо ви, наприклад, емоційно відчували бідність, то ви здобудете, ви позбудетесь, відсічете, тому що ви зрозумієте, що ви маєте підтримку вищих сил, а маніпуляції людей, які конфліктують, які створюють конкуренцію, які створюють негативні ситуації, ви відсічете це в вашій владі, і ви візьмете керування в своєму житті, кермо в свої руки і будете рухатись до досягнення цілі, до досягнення того благополуччя і достатку, якого ви бажаєте досягнути. Дякую.